Я познайомлю вас з незвичайними будинками світу. Будинок в Канаді, в його основі 354 куби. Кривий будинок знаходиться в Польщі, вражає своїми чудернацькими формами. Він немов розпливається в повітрі. Музей Мілуокі в США. Здалеку схожий на гігантського білого птаха. Крила будівлі розпускаються в сонячну погоду і складаються вночі. Будинок корзина точно копіює форми реального виробу плетеної корзини. Цей будинок в Роттердамі пофарбований в блакитний колір і неначе заморожений. Ні, це не величезний черевик для людини-гіганта, це грандіозний будинок. Цей яскравий будинок немов переносить нас в казкову країну. Здається, ніби маленька дитина намалювала його. Жодного однакового вікна, нерівні стіни, повсюди зелена рослинність. 19-поверховий білосніжний дім «Кактус» складається із пластин пелюсток. Будинок слон в Таїланді, височенні вежі, вікно у формі ока і балкон, схожий на бивень слона. Цей готель нагадує палац якогось казкового персонажа. Жодне з вікон не має круглої чи квадратної форми. Цей дім знаходиться в Японії. Нерівні підлоги, увігнуті опуклі стіни, двері, увійти в які можна тільки зігнувшись. Будівля «Чайник» офіційно потрапив в Книгу рекордів Гіннеса як найвищий чайник у світі. Бульбашковий будинок розташований у Франції з видом на море. Цей величезний будинок-рояль зі скрипкою знаходиться в Китаї, виготовлений із чорного скла. Аби потрапити всередину, треба зайти до гігантської прозорої скрипки і піднятись вгору на ескалаторі. Перевернутий будинок в Польщі здається, що ось-ось впаде, але насправді будівля стійка і пристосована для проживання.
Райдужний казковий равлик в Болгарії приховав в собі житловий будинок. Вхід в будівлю виконано в вигляді рота равлика. Кам'яний будинок у Португалії. Навіть важко зрозуміти, що це не просто купа великих каменів, а житловий будинок. Фасад цієї бібліотеки виготовлений у формі книжкової полиці. Дивовижні будинки Данії з дахами з водорослей точно із скандинавських казок. Ми неначе потрапили в гості до снігової королеви. На жаль, цей скарб існує тільки 4 місяці кожного року. Будинок собаки. Напевно, тут живуть люди, які дуже люблять тварин. Цей готель знаходиться в Китаї, складається з трьох фігур, які символізують китайських зоряних старців. Цей будинок жителі називають «Атака чужих» через дивний зовнішній вигляд. Кубічні будинки. Цей будинок можна підвісити на дерево чи міст. А щоб зайти, потрібно підняти вгору східцями. Ця башта в Дубаї має 162 поверхи і є найвищою спорудою планети. Ці вежі знаходяться в Канаді. Придумай свій незвичайний будинок і намалюй.